Вибори президента стали неабияким джерелом натхнення для авторів мемів. Перед першим туром українці висміювали пенсіонерів, які голосують за гречку, намагалися іронізувати з оголених дівчат і голосів за солодке. Перед другим туром однією з тем мемів стали дебати кандидатів у президенти.
Зеленський просить Порошенка назвати три головні слова, а Порошенко йому відповідає, що, мовляв, головне не перемога.
Зеленский просит Порошенко назвать главные три слова, и Порошенко ему отвечает: главное не победа.
Розробник стартапу мемів, двадцятирічний Микита Шевченко, не приховує свого задоволення від того, як українці вміють посміятися з політиків. Не менш задоволений чоловік і перемогою Володимира Зеленського. Микита Шевченко на цих виборах голосував уперше. Він при виборі свого президента керувався тим, що не хоче, як він каже, червоних директорів або людей з Радянського Союзу при владі.
Вместе с Зеленским у нас куда больше шансов получить реальные дела в антикоррупционной сфере.
Разом із Зеленським у нас значно більше шансів отримати реальні покарання в антикорупційній галузі. Я вважаю, що він також може нарешті запустити економіку, створивши нульові декларації для бізнесу.
Я считаю, что он также может наконец-то запустить экономику, создав нулевые декларации для бизнеса.
дев'ятнадцятирічна студентка факультету політології Києво-Могилянської академії Ірина Засімович теж голосувала уперше і дуже боялася, що молодь не прийде на вибори. Адже в програмах тридцяти восьми кандидатів у першому турі було замало планів про відстоювання інтересів молоді. Ірина тридцять першого березня голосувала в Україні, потім поїхала в Німеччину за програмою обміну і спостерігала звідти за перебігом кампанії. Те, що переміг не її кандидат, а Володимир Зеленський, дівчину засмутило.
Цей кандидат, який зараз прийшов до влади, він взяв людей обіцянками про нове обличчя, про нову політичну стратегію, але, якщо чесно, аналізуючи його а, політичну стратегію, так звану, там немає ніякого а, конструктиву, там лише одні якісь а, голосні заяви, і я не дуже впевнена, що він буде достойно виглядати на міжнародній арені.
Проте Ірина не вбачає жодної катастрофи у тому, що Зеленський не людина системи. Каже, що Україна вже має такий досвід з мером столиці, боксером Віталієм Кличком. Інша студентка Києво-Могилянської академії факультету політології, двадцятирічна Діана Клим'юк з Коломиї, вважає, що несистемність Зеленського збалансує його команда. На думку Діани, перші півроку новообраний президент може припуститися багатьох помилок, але дівчина впевнена, що Зеленський намагатиметься довести свою спроможність, а більшість страшилок, що розповсюджують про Зеленського, можуть і не справдитися.
Зеленський проросійський. Ну, а чого Порошенко не проросійський? Де, де цьому докази? З чого ви взяли, що якщо він там, допустимо, розмовляє російською, значить він обов'язково е, за русский мир і так далі. А, побоювань як таких, я буду якось дивитися по ситуації і пробувати вже <laughs> А бути більш flexible.
Жодного проросійського вектору – вимога до нового президента двадцятиоднорічного Владислава Олюніна. Студент деревообробного училища в Києві очікує від нового головнокомандувача передусім повернення втрачених територій.
Щоб в період цього, цих п'яти років Україна була вже в повному своєму складі територіально. Тобто, щоб Крим був український, Донбас був українським і війни на території України не було.
А ще Владислав вимагає від новообраного президента реальної боротьби з корупцією, аби на наступних виборах не з'являлися політики з репутацією корупціонерів. Микита дещо хвилюється, щоб нова президентська команда не зупинила реформу медицини та освіти. Ірина хотіла б мати більше впевненості, що Володимир Зеленський не буде слабким на зовнішній політичній арені. Діана очікує від президента Зеленського якихось дій, аби молодь мала гідну зарплату і не їхала за кордон. Усі ці молоді українці обирали президента вперше. І хоча не усі голосували за Зеленського, вони сподіваються, що Україна не змінить свого курсу на євроатлантичну інтеграцію і що президент не повторить помилку попередника, який не хотів, на їхню думку, чути голос громадських активістів.